Але якщо ви рекламуєтесь в певних інших <laughs> країнах, Польща, я не знаю, Великобританія, Австралія, там, я не знаю, в Німеччину, будь-яку країну візьміть, краще обирайте ті мови, якими говорять ваші користувачі. Для, наприклад, Лондона, Англії, буде актуально не обирати арабську мову чи той саме хінді, індійську мову, правильно? Якщо ви хочете якусь там певну аудиторію. Але якщо, наприклад, ми продаємо якісь золоті понтові прикраси в Штатах, то тут краще латиносів не виключати, іспанську, португальську точно включати. Те ж саме, давайте так, підбір мови визначається, виходячи з того, якою мовою говорять ваші покупці. Як Google визначає, якою мовою говорять ваші покупці? На базі мови запитів, якими вони користуються. Тобто, <laughs> якщо людина користується польською мовою, і ви задаєте польську мову як метод таргетингу, то вона її знайде. Але якщо людина зачасту гуглить, наприклад, українською, а ви задаєте польську мову, то в Польщі, наприклад, ви їй рекламу не покажете. Тому враховуйте цей нюанс і задавайте лише ті мови, які вам потрібні. Якщо переживаєте, вибирайте точно найтоповішу місцеву мову, правильно? Наприклад, якщо беремо Польщу, польську, можна додати ще англійську, і якщо вам потрібно, можете додати українську, якщо ви шукаєте ще українців. На рахунок оцих оптимізацій об'єктів, я їх спочатку вам рекомендую виключати на перших порах. На перших порах це яких? Це, наприклад, там перші тижні 2-3.